З вашого дозволу я встану, тому що шия не та і дружини нема. А, дуже приємно, дякую за запрошення. Um, MoveUkraine був створений у дві тисячі двадцять другому році, а, коли ми з дружиною з Тусі побачили, що є велика потреба для житла для В П О, які втікали. З того часу двадцять проєктів будинків відремонтовані або збудовані з нуля, прихистили вісімсот В П О, а, зібрали понад три мільйони доларів, а, партнерили з МОМом, з У В К Б ООН, з Людини в біді, з багатьох організацій, щоб ми могли досягнути це. Наступний слайд. Ну, бачите мапу України. Ми по всій Україні працюємо. Наше гасло Homes, Jobs, Lives. В цьому році, в двадцять четвертому році, не тринадцять, десять проєктів процесів, із них завершених п'ять проєктів. Ви фокус на сьогоднішній день на тимчасове житла, але перейшли, починаючи в цьому році, на е, соціальне житла. Чи це в Дрогобицькій е, місті, чи в Полтаві. А, вважаємо, що це дуже, дуже важливий а, напрямок взагалі. Тому що В П О, багато із них не повертаються, і а, їм потрібні, а, я би сказав, квартири, щоб вони могли довше жити в них. А робота – це ми з місцевими організаціями працюємо, місцеве виробництво меблів, в тому числі Івано-Франківську, працевлаштування В П О, чи це шиють наші фіранки для прихистків, чи працюють на складі тут в Франківську, міні-гранти для В П О, щоб їм допомогти життя. Новий напрямок в цьому році – це реабілітаційні центри, в тому числі в Бурштині.
Kids Connect продовжує розширятися. Програма стоматологічного здоров'я для наших В П О в Калуській громаді, програма офтальмологічного здоров'я В П О в партнерстві з доктором Полом Рунге, Сади перемоги. І дружина постійно відвідує всі наші притулки, щоб побачити стан, як там люди проживають, які нарікання. Ну, слайд такий. Я згадав про соціальні квартири. Це можна передбачити і сьогодні, і не чекати до закінчення війни, що все одно потрібно будуть квартири, доступних квартир не тільки для В П О, а для ветеранів і для тих людей, які а, в списках в кожній місті, які чекають свої квартири. Це питання треба вирішувати, мені здається, а, скоріше, ніж вирішується тут в Україні. А, міняти треба закон про соціальні а, житла. І ми до, до цього приступили, тому що ми бачили цю потребу, і тому вже третій будинок в Дрогобичі і два будинки будуються в Полтавській області. А, і реабілітаційна інфраструктура недостатня, є величезні реабілітаційні центри чи у Львові, чи в Івано-Франківську, в Києві і так далі. Але ми більш думаємо про community-based центри, менші такі центри, де наші ветерани, які, які потребують таке лікування, П Т С Р, а, ближче додому. Працевлаштування, ну це абсолютно потрібно буде. Наступний слайд. А, ну, багато ми зробили на Сході, не буду все про це говорити, але а, наголос, як було згадано, на Сході це тимчасове проживання житла. Люди, які з Харківської області не втікають, залишаються там. Це ми продовжуємо якраз в першій годині. Дружина відкриває прихисток Харків, в місті Харкові для шістдесят В П О. А, Пішли далі. Так. А тут Івано-Франківська область. Багато було проєктів, чи це в Калуші, коледж економії, будинок Людина в селах Мостище, Теремок в Калуші. Ми допомогли там відремонтувати кімнату, центр реабілітації Івано-Франківську тут в місті, амбулаторія, але це прихисток в Боднарові, будинок Батрух Гаврилишин в селі Шевченкове, амбулаторія, прихисток в Войнилові, Д Б С Т в Коломиї, згадали про це сьогодні, а, і а, модульний реабілітаційний центр а, в Бурштині, якраз другий поверх е, е, а, кластерної е, лікарні, а, повністю а, ремонтується, там десь, здається, сімсот-вісімсот квадратних метрів, плюс обладнання, дякуючи Канади, обладнання реабілітаційного центру. І дитячий, розглядаємо бюджет, чекаємо бюджету від дитячої клініки, обласної дитячої клініки на реабілітацію, амбулаторної реабілітації. Я згадав про Калуш, здоров'я, стоматологія, офтальмологія, Kids Connect, сади перемоги. І фотографії, будинки, Теремок, Блучек, будинок в Боднарові, Мостище, Шевченкове, а, клініка і так далі, і так далі. Багато в процесі, багато ми виконуємо, дякуючи і нашим партнерам, які ви бачите тут. Дякую. Дякую за слово.
Дуже дякуємо вам.